З початку літа українці відчувають себе нібито мешканцями спекотних країн, адже стовпчики термометрів вдень сягають досить високих позначок. Така тенденція триватиме і надалі, хоча на кілька липневих днів природа нам подарує невеличку паузу, коли синоптики обіцяють короткочасне зниження температури. Крім того, слід очікувати і незначних опадів.
Где-то к шестнадцатому числу должны в Одессе, в Одесской области пройти дожди. Дожди могут быть, ну, в пределах десяти-двадцати миллиметров выпасть. И вот четырнадцатого-шестнадцатого числа температурный режим понизится до двадцати четырёх — двадцати шести градусов днем.
Але помірна пауза у занадто високих температурах триватиме недовго, і вже друга половина липня знов-таки буде спекотною, говорить фахівець.
Вторая половина после шестнадцатого числа будет опять знойная, жаркая. И этот зной и жар, и жаркие дни перейдут в начало августа. И, в принципе, до конца августа температура будет подниматься до тридцати и выше. И только в отдельные дни, где-то около двадцать второго числа в августе, может быть изменение и температуры, понижение температуры незначительное, и могут быть осадки. Но осадков будет очень мало в августе.
Занадто високі температури – це ризик для людей з захворюваннями серцево-судинної системи. Це теплові удари, зневоднення і інші неприємності. Тому зараз слід прислухатися до свого здоров'я, наполягають лікарі. Тим паче, що до такого спекотного та сухого літа всім нам треба звикати, бо це вже тенденція, говорить Вазіра Мартазінова.
Мы сейчас находимся, вся территория в такое, в общем, давление и не низкое, и не высокое, в общем, промежуточное давление. Влаги мало на этой, в результате в этой зоне. Но что стало очень характерным? В западной территории, Западной Европы, циклоны приходят, и циклоны с хорошими дождями, но они проходят все по северо-западу, то есть по западной территории и по северной.
Взагалі, через такі кліматичні умови відбуваються й досить контрастні переходи з одного температурного режиму на інший, наприклад, при зміні сезонів, говорить фахівець.